Що, поїхали, от перші, тут троє, і будемо їх рахувати. Вот, отакі дилби, чорні тут ще. Вот, оце. Так. Дальше, дальше. Оцей коричневий. Вже 4. Дальше 5. Дальше Муся. 6. Дальше жовточок. 7. Подивіться, який він красивий, прям як лебідь. Так, дальше 8. Восьмий це якийсь отакий. Чорний, так. Той самий легендарний бігун. Бігун Рамзан. Дальше ще якийсь один дилба. Дальше коричневий, так. Ще плюс 3, це вийде вже 11. І далі отакий. Це вже 12. 12. Ні, у нас ще є, вот там. Вже 13. Отакий прикольний 13. Що там, от там 14 пасець. Так. Угу. Поки що у нас 14. Я їх, чесно, сам не знаю. У нас качок у нас колись було в 100 разів більше качок. Зараз у нас їх майже нема. Зараз ще знайду. Так, вот 15, 15, бачите. Мало бути в нас 16 качок, щось 15. Зараз пробую знайти ще одного. Ще одного ми не знайшли. Но зато, так як ви дуже сильно хочете від нас відео, то ми ще вам покажемо гусей. Пам'ятаєте, у нас було відео про гусят, як ми їх пасли, ми їх купили, ми їх додавали. А тепер вот, дивіться. Подивіться, які вони великі. І ну, вони реально великі. Ну, не тільки великі, вони ще й сильні. Так. Вот, де вони живуть. Вони живуть не так, як качки на вулиці. Качки живуть на вулиці, а вони живуть отут. Вони беруть, ховаються тут, сплять. Буває таке, що вони сюди якось залазять. Я не знаю, як отака велика гуска залізе сюди. Ну добре, це не наші справи, як вони туди залізають.